Я був взагалі сценаристом, зовсім ніяк не був дотичний до військової справи. Військової служби раніше не проходив. Прийшов в армію, всього навчився. Ми писали сценарії там, для нового каналу, для ICTV. Серіал останній, крайній, що ми писали, «Полкан». А до того був серіал «Будиночок на щастя», теж на новому каналі. Кілька сезонів там писали з колегами. У мене є дуже хороший друг, кум, який також зараз долучився до Збройних сил України. От, з ним разом ми створили команду і паралельно з нашою сценарною роботою ми ще займалися окремо ще творчою діяльністю, брали участь в Лізі сміху. У нас дуже класний був тренер Стас Бакван. От, дуже веселий спосіб проводити час. Минулого року під час відпустки в мене була можливість взяти участь в зйомках. Цього року такої можливості немає, дуже багато роботи. Так, це дуже допомагає, тому що Ліга сміху нам надавала також і дрони, ударні засоби, і дуже багато колег з Ліги сміху, з якими ми пересікалися, разом виступали, вони також дуже сильно допомагають по волонтерській частині, зокрема ветерани космічних військ. Нам неодноразово дуже багато допомагали. Проект Stadium Family також нам допомагав і фінансово, і різноманітними технічними засобами. Тому велика дяка усім, хто допомагає нашому війську. І я дуже радий, що я все ж таки долучився до того руху, тому що, ну, знаєте, є зв'язки, можна отримати собі додаткові плюшки і краще виконувати свою роботу. Вирішив доєднатися до війська, бо треба. Я доєднався осінню 22-го року. Спочатку був в піхоті, були на Авдіївському напрямку. От, потім після ротації мав можливість пройти навчання і перейти в підрозділ БПЛА. От, і, власне кажучи, вже виконую бойові завдання в складі цього підрозділу. Коли я був в піхоті, стикнувся з тим, що в піхоті, безперечно, дуже, дуже важко, дуже непросто, тому що недостатня кількість засобів ураження у піхоти. Коли ворог знаходиться від тебе на великій відстані, в тебе прилітає все, що можна. Це і міномети, скиди, FPV, артилерія. А немає чим дати відповідь для безпосередньо цих засобів. Ти можеш протидіяти безпосередньо тільки піхоті. От, а получати доводиться за всіх. І трошечки це обідно. А от вже коли ти дронщик, то навпаки, ти більше насипаєш і більше, я б сказав би мені, на відміну від піхоти, більше відчувається свій внесок, тому що виконується безпосереднє ураження різноманітних типів цілей. Особливий гумор на війні – це чорний гумор. Це безперечно. Ясна річ, що коли сидите на позиціях, ви ж не будете сидіти з сумними обличчями. Ох, війна, да, так, війна, але завжди є місце, щоб пожартувати.